Понад 80 учасників із 5 міст України завітали до Луцька на театральні зустрічі у рамках проєкту «Без меж». Поспілкуватися, набути нового досвіду та показати свої вистави, над якими довго і старанно працювали. Усі колективи інклюзивні і своєю грою доводять, вони талановиті і креативні.
Це вистава театру особливих акторів «Намисто» Рівненського палацу дітей та молоді Джонатан Лівінгстон Мартин за мотивами повісті Річарда Баха. Актор Максим розповів, цей перформанс готували більше року.
Там про чайку, що ми її покидали, кинули, і ми її покинули, і вона осталася сама. І сердита на нас була. Ми любимо дуже Юрія Тимофійовича, і це є. І режисера Лену Гончарук, вона нам допомагає. І ми працюємо в палаці, всякі розминки робимо.
Це перша вистава, яку Рівненський особливий театр поставив своїми силами. Актор додає, у дійства глибокий повчальний зміст.
Щоб не лишати друзів, щоб жили разом і було, як вам сказати, ну, щоб не дружили вкупі, щоб всі разом були і спілкувалися побільше. Трошки було тяжко, але ми привикли, ми включилися. Це моя мама. Вона теж керує трохи, поправляє всякі тканини, підказує, що до чого, вона все фіксує.
Форум виставу «Одного разу в потязі» Луцька театральна студія «Сонячне сяйво» з театральною майстернею «Догори дригом» показують на загал вже вдруге. Насамперед вона про толерантність. Дійства, які ретельно готували, показали й інклюзивні колективи з Києва, Червонограда, Львова. Луцьк представили дві театральні студії. Такі творчі зустрічі колективів провели в рамках проєкту «Без меж».
Ціль нашого проєкту – це згуртування і активізація творчих колективів з різних куточків України. І мета була зібрати їх в нас в Луцьку. І для того, щоб ну, так поновити цю таку театральну діяльність, бо за роки війни вона насправді дуже, якщо не сказати зовсім перестала відбуватися, то Трошечки це активізувати, і наші актори, ну, давно прагнуть до того, щоб виходити на сцену.
Керівники театральних студій з інших міст також дуже раді, що їх підопічні можуть показати свої вміння на сцені. Віталій Любота у Києві створив перший в Україні театр, де грають особливі актори.
Нам варто організовувати такі театральні зустрічі, саме театральні фестивалі, де сходяться фахівці не тільки театральні, педагоги, психологи. Ми можемо декларувати якісь прописні істини, любіть, толерантність, ще щось, ще щось. Але то на словах. Ну, знаємо, але не бачимо. А коли вони виходять на підмостки і показують себе, свою естетичність, неестетичність, умовно в тих загальноприйнятих якихось здорових нормах, що є неестетично? Те, що або вип'ячується, або акцентується. Всяка проблема може бути плюсом.
Переглянувши вистави, можна було побачити і придбати творчі роботи від особливих дітей і молоді. Всю цю красу вони виготовили на творчих майстер-класах. А театральні зустрічі сподіваються проводити і надалі зі ще більшою кількістю особливих колективів. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.